Сьогодні Пирятинська міська рада приймала поважних гостей. У місті відбулися загальні збори Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Для учасників зібрання була проведена фахова майстерня з питань впровадження відновних практик. Подробиці далі у сюжеті.
Перед початком пленарного засідання члени асоціації, міські, селищні та сільські голови Полтавщини оглянули презентаційні матеріали, які сформували уявлення про роботу комунальних підприємств, дошкільних та позашкільних закладів міста. Докладніше про специфіку діяльності Пирятинської міської ради, до складу якої, крім райцентру, входить п'ять сільських населених пунктів, доповів на пленарному засіданні міський голова Олексій Рябоконь. Червоною ниткою його виступу була думка про те, що серед багатьох напрямків діяльності органу місцевого самоврядування не менш важливим, ніж виконання бюджету чи благоустрій населеного пункту, є питання активізації громад. Європейський досвід, а тепер уже і власний пирятинський, показує, що без активної участі громадян багатьох проблем вирішити неможливо. Одним із дієвих напрямів активізації громади є відновні практики, які впроваджуються в Пирятинському районі вже п'ять років. Ініціювала цю справу Пирятинська районна рада, яку Олексій Рябоконь очолював на той час, а безпосереднім впровадженням займалась громадська організація «Жіночі ініціативи». Підтримку і методичні рекомендації надавали фахівці Українського центру порозуміння. За п'ять років набутий величезний досвід, яким пирятинці готові поділитися з усіма, кого зацікавлять відновні практики.
Вже давно склалася така практика, щоб ми отакі е, практичну роботу і зустрічі, і пленарні засідання Асоціації міст України по різних темах проводили е, в різних населених пунктах. В Пирятині е, ми побачили ту роботу, яка навіть в місті Комсомольську не, не робиться. Тому це дуже добра школа. І я думаю, що проведення такого заходу в Пирятині – це саме ідея вашого міського голови Олексія Петровича. Ми йому за це дуже вдячні.
З теорією і практикою відновного підходу до розвитку громад, попередження та профілактики конфліктів у шкільному і студентському середовищі, з діяльністю шкільних служб порозуміння та Центру громадської активності знайомили учасників зібрання президент Українського центру порозуміння Роман Коваль, голова громадської організації «Жіночі ініціативи» Ірина Таран, методист Центру практичної психології та соціальної роботи Майя Зайченко і практичний психолог міської школи номер чотири Алла Ростюк. Зацікавило присутніх питання застосування відновних практик у кримінальних справах і наявність відповідної законодавчої бази.
Останньою подією, мабуть, було те, про що сьогодні говорилося, це прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, де практично були враховані, ну, велика частина пропозицій, яка надавалася наглядовою радою, значить, нашого проєкту по впровадженню медіації в кримінальних справах. І фактично вся стаття тридцять п'ята, яка говорить про угоду про примирення між потерпілим і правопорушником, там навіть мова, яка була запропонована, використовується зараз. Єдине тільки, що саме слово «медіація», вона не згадується, якби, і медіатор там назван іншою особою, яка може допомогти сторонам примиритися і скласти цю угоду. До цього ми можемо говорити про те, що в травні дві тисячі одинадцятого року був прийнят указ президента про реформу системи кримінального судочинства щодо дітей. Спочатку в проєкті він називався «Реформа ювенальної юстиції», ну, але потім вирішено було, що ми будемо використовувати ті формулювання, які на сьогоднішній день прийняті в правовій системі. Згідно цієї концепції передбачається створення ювенальної міліції, яка має будувати свою роботу на відновних підходах і на проактивних підходах. Тобто фактично це два принципи, які закладені в трирівневу модель профілактики правопорушень серед дітей та молоді, яка впроваджена в місті Пирятин. І передбачається, що такі моделі мають створюватися в інших містах України.
Досвід пирятинців оцінили схвально. Його будуть вивчати і впроваджувати у інших містах Полтавщини.
Собі дякую, що вирішила приїхати до вас. І вам, е, ви просто молодці, і вже даєте відповідь на багато питань.
Мені здається, що це дуже добре, коли є в районі така організація, яка може виконувати роль соціального медіатора, клапана, який може розібратися на рівні партнерів, адже люди – це не правоохоронні органи, не влада, це не якісь спеціальні служби. І тому насправді, шановні міські голови, я впевнений, що треба цей досвід переймати, створювати в кожному місті, районі такі громадські організації. Тому дякую, цей досвід був дуже цінний для нас.
Молодці, це дуже прекрасна справа. Альтернативи цьому немає. Ми сьогодні отримали такий заряд конкретної справи для громади.
Мене дуже це зацікавило, я вже сказав, я дуже вдячний, що я мав нагоду сьогодні почути от, практичну роботу в цьому напрямку, і ми обов'язково започаткуємо таку роботу у нас в місті Комсомольську.
Підводячи підсумки, Олексій Рябоконь підкреслив, що провадження відновних практик вважає головною справою свого життя.
Я, я вважаю найціннішим, що я зробив за всю свою роботу, будучи головою адміністрації Пирятинського і Чорнухинського району, головою Пирятинської районної ради, депутатом обласної ради і тепер міським головою. От в моєму житті це найважливіша справа, яку я зробив.